Добрий день. Сьогодні 4 грудня 2024 року. Миколаїв, Миколаївська область, землі Миколаївського національного аграрного університету заклали перше промислове насадження мигдаля на площаді 1 гектар. Це перший в Україні університет, який зацікавився культурою іспанських промислових сортів мигдаля, який взяв на себе таку дуже цікаву для нас, для всіх справу. Висадив гектарне насадження для навчання своїх студентів, для навчання аграріїв, садоводів. Влітку цього року був підписаний меморандум між Горіховою асоціацією на чолі з Юдіним Геннадієм Олександровичем і з керівником, головним ректором Миколаївського національного університету Шабуніним В'ячеславом Сергійовичем про співпрацю. Я приїздив, був на цій зустрічі, підписували меморандум. Працюємо далі в цьому режимі. Все зроблено чудово, все зроблено по технології. Професура університету приймає дуже активну участь в цьому проєкті. Проректор цього університету Дробітько Антоніна Вікторовна дуже потужна завзята хазяйка. В цьому випадку очі в неї горять. Сортову базу я надав, яка в мене була. Пента, макако, сорти, які внесені в реєстр рослин України. Інші сорти на дослідження. Миколаївська область. Миколаївський національний аграрний університет. Дуже цікава культура, дуже цікаві сорти. В планах ще більша співпраця, ще дуже багато роботи. Погода сьогодні дозволяла вийти в поле, подивитись все. Отак це виглядає на зараз. Всім дякую. До побачення, хай щастить.